Всім привіт! Вирішила я зробити собі прогулянку. В мене зараз немає кількох уроків, і я подумала, що буде добре піти прогулятися, бо сонячна погода, коли ще така нагода буде. І, коротше, вийшла сама. Іду зараз в Аврору. Хочу дещо, дещо купити для переорганізації у ванній кімнаті, бо у нас там немає ні судочків, нічого такого. Все, я зайшла на тихеньку вулицю. Значить, я собі надумала, що мені треба купити такі судочки, щоб можна було в тумбочці в ванній кімнаті їх поставити і вже косметику в ці судочки, бо я всі залишила вдома, я їх не тягнула. Я їх небагато куплю, таку невелику кількість, щоб лише мені було зручно, як то кажуть, класти туди косметику. Я думаю, десь треба чотири або шість. Ось. І ще я дуже люблю козинаки в Аврорі, тому що їх куплю і доньці кладу часто в ланчбокс. Ну і взагалі це така терапія, просто ніхто над душею не буде стояти, бо коли ми з дітками заходимо, мені їх треба по магазину вишуковувати, бігти. От, і сьогодні супер сонячно, думаю, так, машину не буду брати, тут десь хвилин двадцять п'ять ходьби. Я краще прогуляюся, подихаю свіжим повітрям. Так що потім покажу, що купила. Ще два слова скажу, що я останнім часом так заскучала за квартирою, передивлялася геть фотографії. Дивилася нашу ванну, потім спальню, ну все, коротше, дитячу кімнату. Бо наша зала, як ви бачите, у нас там нічого нема з меблів, лише тумба для е, телевізора. Ось, і мені так хочеться, аж, знаєте, аж руки чешуться і якось влаштувати так більш затишно. Але думаю, куди я потім ті меблі завезу, що з ними буду робити. З іншого боку, ніхто ж не знає, скільки часу ще буде ця вся історія. Тому я не знаю, чи купати, чи купувати, чи ні. В принципі, я вже на касті придивилася там таку, типу, стелаж. Можна було би потім в кімнату дитячу іграшки поставити туди. Але без поняття. Так, все, буду переходити дорогу. А зараз буде розпаковка покупок з Аврори. Не прям таке, що, знаєте, без чого можна, не можна обійтися. Можна було, але... Е, але... Я, як і жива людина, як і будь-яка жива людина, іноді за те, щоб заспокоїти нерви, плачу ось такими покупками, що не дуже корисно. Е, купила ось такі губки. В принципі, звичайні губки, я люблю, щоб вони були чорні. тридцять дев'ять гривень за шість штук.
Так, до речі, сумка в мене теж з Аврори. Наступна це ось така штука, козинаки. Вони є ще в квадратних упаковках, мені ці більше подобаються, але щось не було. Це я вже відкрила, їла, бо голодна така. Зараз вже поставила макарони варитись і м'ясо було запечене перед виходом. Серветки. Зазвичай я ще дешевші серветки беру, але зараз у всіх соплі. Це щоб зручно витирати носа. Так, взяла ось такі дві, дві штуки. Це поглинач вологи на підвісці. Вони є ще в коробках, а це саме ось такий, який висить. Чому? Тому що у нас тут на квартирі біля вікон батарей немає, вони якби всередині квартири. І відповідно рама віконна охолоджена, там точка роси формується і тече уже вікно. Хоча в квартирі двадцять п'ять. Ось, і щоб цього не було, щоб трошки волога поглиналася, я купила ось такі штуки. Вони по дев'яносто дев'ять гривень. Якщо в коробці, в пластиковому судочку, то, по-моєму, сто двадцять дев'ять. Але вони корисні. Чому? У мене, наприклад, у нас вдома була така проблема, що у нас підйомний механізм і кутова була кімната, і там постійно було волого під матрацом. І я, звісно, провітрюю всі справи, у нас і поглинач такий вологий був, стаціонарний. І я ще купувала ось такий в судочках, клала, і я була впевнена, що там грибок не заведеться, тому що вся волога поглиналася. Ну, це в основному взимку було, коли вікна переважна частина дня закриті, плюс вимикнення світла не протоплюється регулярно квартира. Тому, кому цікаво, придивіться на такі штуки. Ці можна вішати в шафи, можна вішати десь там на віконну раму, можливо, десь якусь там на карниз десь, коротше, там, де вам треба. Так, взяла е, крем для рук, крем-бальзам, е, безгліцеринова система зволоження. Ви мені радили якийсь крем, але я балда забула і вже купила. Наступний раз уже. Ви мені хтось порадив там якийсь крем непоганий. Зараз намащу, бо я ось розказую. І в мене вже, я відчуваю аж, знаєте, таке шелушіння шкіри. О, непоганий, не жирнить. Є такий, що наносиш і зразу як плівка. Тут ні. Ну, у мене був колись доктор Санте. Я не пам'ятаю ціну. Взяла один рушничок маленький. Манюсінький для обличчя по перу буду користуватись. Ганчірка, просто звичайна мікрофіброва, двадцять дев'ять гривень. Я її кладу у ванні і кожен ранок протираю, і вона в мене так в обіході ходить, але така сама була, то я випадково чорнило розлила.
А коли розпаковку з Єви робила, і вона тепер вся чорниль, вже не хочу нею користуватися. Мало не зіпсувала умивальник з тою пастою. А, ну ладно, це вже таке. Побачила ось таку щіточку. От скажіть, вона мені тут дуже треба? Треба! Тут просто не дуже гарно засиліконили поверхню газову, коли вставляли, мабуть, меблі. І той силікон, він так неакуратно покладений. Я його намагалась нігтем здерти, але у мене нігті від природи тонкі і ніякі. А це таке, типу, як металізоване. Я спробую акуратненько до певної межі, до рівної межі той силікон е, здерти, щоб не було так неохайно біля поверхні. І нею зручно мити десь там, наприклад, душові кабіни. О, до речі, пригодиться мені додому, візьмемо. Називається щітка для прибирання у важкодоступних місцях, вузька. Копійчана, насправді, в Аврорі. Це мені дуже подобається. Я думала з'їсти це, але по дорозі схопила козинаки. Там є карамель і є ще щось, мені і те, і те подобається. Маршмеллоу до какао. Так, це я взяла якийсь гель для душу. У мене вже все закінчилося. Називається з ванількою. Зараз я його розпакую, бо понюхати не можна. Береш, як то кажуть, кота в мішку. О. Ну, такий солодкий запах, ванільний, там є ще фруктовий і ще якийсь є азур. А що то таке? Не ясно. Так. Рушний, боже. Нітрилові рукавички, десять штук. Я там іноді, коли щось з гострим перцем одягаю, або коли довго мені у воді треба поратись, то я одягаю. Але не кожен день. Я знаю, що треба кожен раз, але тоді це, з цими рукавицями буде возні на півдня. Печеньки, крендельки. Вони є з цукром, це ну, трошки посипано. І взяла ось такий чай, декілька пакетів. Тут є імбир з лимоном і малиновий. Дочка в мене прихворіла і каже: мама, наколоти малини. А у нас завжди свекруха передавала малину з цукром. Ну, а ми вже далеко, і в банці вона не передасться, хіба що попросити її перелити в пластиковий судочок. Ось, е, треба десь купити просто малинове варення, або я не знаю, де, де купити так, як нам мама готує чоловікова. То я купила ось такі, вони по п'ятнадцять чи по дванадцять гривень. На чайничок вистачить, бо воно таке дуже солодке, тут цукру дуже багато. Ось, наприклад, е, да, цукор перше місце, сироп глюкозно-фруктовий друге місце і лише імбирне пюре сімнадцять відсотків на третьому місці, а собі аж лимон сім відсотків. Але, в принципі, Сорбат калію якийсь є в наборі. Але, в принципі, чай смачний, коли хворієте, то ну, ось декілька штук. Так, скільки ця щіточка, цікаво, коштує? Крем коштує сімдесят чотири гривні для рук. Де він дівся ось цей? Далі рушничок маленький сорок чотири. Ага, серветка для скла двадцять дев'ять, чай концентрований по дванадцять гривень. Так, ці серветки тридцять чотири. Щіточка п'ятдесят п'ять. Так, і основне, за чим я йшла, так уже вода закипає на макарони. Це судочки пластикові для організації у ванній кімнаті. Буду переробляти там трошки. Ось ці коштували по тридцять дев'ять гривень. Вони такі вже з відсіками, але їх не можна регулювати. Дві штуки взяла. Вони є в різних кольорах. Я взяла якісь там посвітліші, там ще є фіолетові всілякі. Взяла ще коржі. У мене є згущенка, можливо, приготовлю якийсь торт. І ось ці вже більш дорожчі. Ці були по сто шістдесят гривень. Тут цікаві вони тим, що тут регулятори є, є відсіки і можна змінювати ширину. Е, да, вони дорожчі, ніж ось ці. Якби в цих змінювалися, я б цих набрала пластикових, а так прозорий вже взяла пластик. Мені все рівно, якого воно там особливо кольору, аби не різнокольорове. А так, якби всі були такі, прекрасно. Е, просто що в цих уже фіксоване, а є косметика, до прикладу, яка більшого розміру, то треба щось такого плану. І я їх зможу забрати додому. У мене якраз там є полички, дві штуки. Ось. І там також зможу, якщо що, регулювати собі, що потрібно. Так. Ну і ось це. Пластилін дітям. Думала, що взяти, чи якісь розмальовки вже, в мене не дуже по розмальовки, взяла пластилін. Донька полюбляє робити різні поробки, то хай собі робить. Така от закупка вийшла на півтори, здається, тисячі. Все, зараз буду їсти робити і покажу вам, що я сьогодні ще пекла мафіни перед виходом. Та, вже кипить на макарони. Це я перед виходом замішала, замісила тісто на мафіни, зробила, вони вже охололи. Так, зараз буду макарони робити і в духовці ще м'ясо куряче спекла. Уже поставила е, макарони, зараз перемішаю, кинула. І ось така курятина. Було в мене три стегна в заморозці, розморозила і запекла тут з гірчицею та зі спеціями до курки.
Показую вам спонтанну покупку. Це килим, як я й говорила. Він ось тут в залі, поруч з основним килимом. Спочатку в мене була ідея поміняти ось цей, а сюди покласти цей. Це для дітей. Але все ж таки цей об'ємний, і туди іграшки западають і важче збирати. А цей дуже гладенький, і він такий просто тонесенький. У нього така основа йде ось така, якась прорезинена. Він дуже дешевий, він такий м'якенький, тобто це не килим на життя, але на якийсь період, як бачите, він геть тканинний, безворсовий, може бути. Він коштував за ось цей розмір два шістдесят на метр шістдесят, тисячу сто гривень лише. Дуже мал-, такий легесенький, дивіться, ось просто. І дуже теплесенький. І оскільки він безворсовий, то ми вирішили, що ми покладемо тут. І хай діти бавляться. По-перше, не так будуть стукати ці конструктори об підлогу, правда? А по-друге, їм тепленько в попу. І це чудово. Не так, щоб у нас тут прямо аж холодно на підлозі, я б не сказала. Але все-таки на килимі мені більш подобається. Да, не дуже прямо естетично, але це вже другорядне. Так, це тут я ладу заплітала, зараз треба прибрати. А цей килим ми залишили, вже хай буде тут, поки він є, хоча він не є дуже таким, можна сказати, якісним. Якось ось так, друзі. Напишіть, чи вам подобається. До речі, він по вигляду такий, як мармуровий на камері, але вживу він більше як, як оцей піксель, знаєте, військовий, ось такий, більше ось на це схоже. Ось зараз більш схоже на правду. Він дуже легко пилососиться взагалі, не засмоктується. Не знаю, чи в нього будуть якісь затяжки, поки не маю, не бачу нічого такого. Просто така, як трикотажна якась в'язка, не знаю, як правильно передати. Коротше, прикольний килимок. Я думала, що він трошки буде інший з виду, більш колір буде такий білий, а він більш голубизну віддає, але не страшно. Ну, ось, помітно, да, що цей більш такий бежево-білий, а цей більш голубий якийсь вийшов, але не страшно. Напишіть, як вам. Це, до речі, у Фейсбуці замовляла килими України. Контакти можу залишити в описі під відео, кому потрібно. Там їх купа килимів, є дуже якісні, класні, великі, на, під ваш розмір. Це не реклама, просто, можливо, хтось собі шукає, десь щось подешевше, то ось вам варіант.
Ну а зараз я приходжу до прибирання та організації у ванній кімнаті. Надивилася відео мотиваційних від Аліни з каналу Аліна Family Lifestyle і вирішила й собі зробити чистоту і порядок в цій кімнаті. Взагалі, в мене так було два місяці трошечки байдужого ставлення. Мабуть, впливає все відновлення моє на те, що я хочу щось робити таке більш, знаєте, красиве довкола себе. І сьогодні вирішила почати саме з ванної кімнати.
У нас це невелика тумба, але вона вміщує практично всю необхідну косметику, якісь засоби, запаски і таке інше. Перш за все, я виймаю <laughs> все, що там зберігалося, там дуже багато зайвого треба перекласти. І е, у ролі контейнера в мене виступала коробка. Е, так, і розпаковую свої новенькі контейнери. Вони виявилися з кришечкою. Це дуже зручно, якщо щось перевозити, але мені вони не знадобляться. І також дуже багато цих відсіків, щоб робити різного розміру відділення. Формую собі, як мені буде зручно, потім ще трішечки можна поміняти. Можна навіть закривати, але оскільки в мене моя косметика трішечки ніби виступає, то я кришечки використаю для підкладки і для іншої, іншої мети буду зберігати розчіски на цих кришечках. Так теж досить виходить непогано. Кладу всі свої засоби. Скажу так, що не сильно багато вмістилося в ці контейнери, мабуть, треба буде ще, але більше купувати поки не планую, вже розміщу як є. Головне, щоб воно не псувало поверхню самої тумби. Це основне, адже хочеться, аби після нас квартира залишилася чистою. Я дуже сподіваюся, що і наші квартиранти так само дбають за квартирою, як і я дбаю за тутешню квартирою. Також викидаю кілька засобів, це мої ес пі еф, вони вже більше двох років в мене, тому треба їх вже викинути і на наступний рік обов'язково замовити нові. Мию ще цей контейнер, і він якраз тут став, тому в нього кладу деякі косметичні засоби. Ну і вам бажаю приємного перегляду. Ще далі покажу вам трішечки засобів, ви просили від прищів, аби я показала. Також можете подивитися, яка в мене косметика. Беріться до роботи, давайте один одного мотивувати і робити щось корисне.
Навела порядок і на другій поличці, а зараз буду прибирати умивальник. Для цього беру засіб для миття ванни від Деламарк. Він класно діє і на кахлю, і на нержавійці. Також ним мию всі крани і вимиваю начисто ванну. Мені він дуже подобається тим, що не потрібно нічого чекати. Я лише взяла губку, точніше ганчірку нову, і засіб попшикала, і тут же витерла, і все одразу сяє, чисте, красиве. Не треба чекати, приємний ненасичений засіб, запах, тож мені дуже-дуже подобається. Що не сподобалося, то це ця ганчірка з Аврори, яку я ніби замінила, але все ж таки повернулася до тієї з чорнилом, тому що ця взагалі мало що хотіла впитувати з вологи. Попередня ж вона так швидко висихає і дуже швидко впитує в себе зайву вологу, рідину, взагалі чудово діє, тому треба буде знайти саме таку, яка в нас була. Виставляю всі пляшечки, які у нас тут зберігаються. У нас, на жаль, чи на щастя, воно тут зберігається, тому що часто потрібно і руки мити, і щоб були засоби для ротової порожнини, для вмивання, мило рідке, підставка для зубних паст і зубних щіток. Словом, багато-багато всього тут є, але щоразу його дьоргати з шухляди буде незручно сім'ї моїй, тому вирішено було і виглядає воно саме так. Мене це не бентежить, головне, аби тут не, не застоювалася вода, мені дуже не подобається, коли вода стоїть, і щоб було чисто. Тому щоразу після того, як всі мої діти помиють руки, почистять зуби, я обов'язково протираю, і аби воно було охайно і чисто. У дозатор з милом я доливаю рідке мило, Купую завжди таке якесь найпростіше, найдешевше, воно гарно милиться і мені, в принципі, якесь дуже особливо дороге не потрібно, тут нормально все пахне. Також я користувалася гелем для душа від Деламарки милом, дуже мені подобалося і запах, і консистенція. Вже у нас закінчились, треба буде замовити. Дивлюся, що вже скоро оновити потрібно зубні пасти. У мене завжди є запас, але використовуємо до самого кінця, раціональне використання. Також помию всі зубні щітки, також буває, що вони такі брудні стають і потрібно слідкувати, аби вони не бруднилися, адже це все потім потрапляє в ротову порожнину. Потрібно вже придбати насадки, замінити і дітям, і мені. По-перше, вже давно часу пройшло, що вони ними користуються, мабуть, з півроку. І, по-друге, вже багато було хвороб, треба якраз новенько, чистенько, коли діти здорові, замінювати після хвороб. Колись нам так говорив стоматолог. Чи це буде діяти, чи ні, не знаю, але зроблю. У мене якраз деякі є, деякі я дозамовила, пізніше покажу, деякі я купую. Насадки я купую не оригінальні, тому що оригінальні досить дорогі, а їх треба багато на нашу сім'ю. Чоловік мій не користується зараз електрощіткою, у нас була одна на двох, точніше я нею лише користуюся. Чоловік уже перестав і користується звичайною, бо він часто у відрядженнях, тому вона стала особисто моєю. Треба буде йому на свята якісь подарувати свою, щоб також була, адже чистка електричними зубними щітками – це взагалі чудо, яке перевершить всі очікування ваші і змінить уявлення про чищення зубів. У мене, на жаль, були трабли з цією щіткою своєю від Philips, але все ж таки я надаю перевагу саме електричним над звичайними. Ну, все тут ретельно помила, краса, чистота, гарно блистить. Також е, дзеркало протерла і мені дуже-дуже подобається. Покажу вам зараз дещо зі косметики.
Мене просили розказати, що я використовую від прищів і як їх лікую. У мене не дуже багато в арсеналі засобів, бо прищі в мене не часті, але іноді є. І коли вони є, я використовую ось цей засіб. Він знімає запалення прищика, і приблизно за два дні сам прищ зникає, перестає боліти це місце і так далі. Також я його беру, якщо, наприклад, я вже вичавила прища, і потім, аби запалення стушити, хоча краще не видавлювати, навіть якщо не видавлювати, цей засіб справляється.
Ну, і як я вам показала, ось цей крем і ось ця сироватка для висвітлення. І раніше в мене була з цієї серії, це, це Advanced Clinicals. У мене зараз з ретинолом залишилось із гліколівою та молочною кислотою, але ще була з вітаміном С, то також воно з вітаміном С освітлює. Тому фактично в мене в арсеналі ось цей засіб від е, прищів. От. Все, на тому вся моя ось така косметичка. І, і ще є єдиний засіб, який я використовую, це є медичний. Це саліцилова кислота, цинкова саліцилова кислота, вона в мене в аптечці стоїть, невеличка баночка. Також точково на прищі наношу, це копійчаний засіб, і прищі підсушуються і зникають. Ось і все. Вирішила я ще помити кран. У нас тут, до речі, не дуже жорстка вода, і це за дуже-дуже багато часу такий ось наліт, але прибрати потрібно. Знову ж таки, використовую засіб для ванни. Він мені подобається. Беріть, зробіть собі скрін і купуйте сміливо дуже класний екологічний засіб. Ганчірочкою все розподіляю, трошечки потерла, змиваю водою і насухо витираю. І кран немов новий. Зараз самі побачите результат. Напишіть, чи користувалися ви торговою маркою Деламарк. Дуже вона мені подобається. Це наш український бренд. Його можна знайти, знаю, в Епіцентрі. Бачила також в, на Розетці можна замовити. І, мабуть, ще в якихось постачальників. Беріть там, де вам комфортно. А, ще я брала якось на касті. Також дуже класний. А ось ця ця ганчірка, яка набагато кра- краща за нову, потрібно буде її оновити. А ось цю таку не беріть. Показала вам її структуру, щоб ви точно її могли запам'ятати. Ось такі от мої сьогодні справи у ванній кімнаті. Коли я сюди заходжу, обов'язково знайду, що зробити. І погляньте, яка дзеркальна чистота. Навіть не віриться, що цей кран щойно був лише помитий, а не новий. І останньою справою на сьогодні вирішила ще помити дзеркало у всіх кімнатах. У нас є шафи з дзеркалами, а також кілька дзеркал у ванній кімнаті та у а, прихожій. Тому все швиденько витираю засобом для скла від Деламарк. Засіб просто ідеальний. Єдиний в ньому мінус, що дуже так носик розпшикує зайвого на підлогу і таке інше. Але сам засіб просто шикарно все вимиває. Результат просто такий, неначе <laughs> дивишся в реальну кімнату.
Мама зі тобою засумувала. Розкажи, як тебе справи в школі?
Гарно.
Гарно. Що задавали?
Українську мову і Я Д С.
І що? Важко тобі?
Ну, так, нормально.
Нормально? Математику вже зробив?
Угу.
А я Д С.
Я, я Д С зробив, а математику мені задали на четвер.
А на карате що?
На карате ми там е, били.
Кого?
Ну, просто билися.
Ти щось нове вивчив там чи ні?
Ні.
Все те саме?
Ну, да.
Боже, два місяці ходиш, все те саме.
Чи хоч щось нове вивчив?
Да. Ну, щось, да.
Треба, щоб ти сказав тренеру, що мама прийде перевіряти, що ви вивчили за два місяці. А то два місяці ходиш, а толку мало, щось нічого нового. У нас вдома стільки було нових рухів, правда, Мирусь?
Угу.
Скажи на Ладі, хай підійде.
Да.
Мама строга. Мама дарма гроші на, вік... на вітер не викидає. Я хочу бачити результат. Е, Влади теж така собі секція з цього, з цих танців, така чисто для годиться, просто що немає інших варіантів поруч. Але вони там особливо нічого не танцюють, така якась розминка. І трохи на ось цьому, як воно називається, там, де гойдається, на тій тканинці трошки катаються, все. Розкажи віршика, яке на свято будеш розказувати.
Садочок.
Все, дочок, гарбузик.
Гарбузик лоле золотий, вона сидить ось такий.
На грядці сидить ось такий. І ще раз давай.
Гарбузик лоле золотий, сидить на ласі ось такий.
Угу, молодець. Добре, а скажи, десь ти так впав? Покажи гульку свою.
Дома іграшки вучу.
Ти об іграшку вдарився?
Да.
А де ти, на вуличці впав?
Да.
Покажи, де вава. Отут вава. Орестику болить?
Да.
Дуже болить, так? Ти не плакав?
Да. Плакав.
Плакав?
Да.
А хто, вихователька що сказала? Не плач, Орестику?
Да.
Моє ж ти сонечко.
І тата, і тата пішов.
Я тобі вже вишиваночку замовила на свято. І тато прийшов. А, мабуть, ти на тата відволікся і веселився.
Ну, він не плакав, коли я прийшов.
Вже не плакав? То добренько.
Да.
Він до мене вдарився, скоріше всього.